Співробітники Слов'янського відділу поліції відвідали у лікарні дівчат, яких мати залишила одних в неопалюваному будинку на 3 дні. Сестричкам 2 та 5 рочків. Двохрічна Ангеліна потрапила до медичного закладу з обмороженням та знаходилась в реанімації. Зараз дітки перебувають під пильною увагою медиків в терапевтичному відділенні.
Приблизно о 21 годині вечора до чергової частини Слов'янського відділу поліції надійшло повідомлення від мешканки міста про те, що в приватному будинку селища Семенівка знаходяться двоє малолітніх дітей без нагляду дорослих. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група Слов'янського відділу поліції та з'ясувала, що дійсно дві малолітні дитини 2,5 та 5 років знаходяться в занедбаному стані за вказаному будинку. І їх батьків поряд немає вже декілька днів. Одразу була викликана карета швидкої допомоги, яка доставила дітей до дитячої міської лікарні міста Слов'янська, де дітям була надана відповідну допомогу.
Я оставила детей на соседку, уехала в пятницу вечером, оставила детей на нее, попросила, чтобы она посидела.
Пятницу.
Пьяная она не была.
Куда вы поехали?
В Константиновку,
Кому и зачем?
к подруге.
За словами сусідів, 24-річна жінка зловживає спиртними напоями. Дітям уваги практично не приділяє. Дуже часто малюки залишаються без нагляду. Через аморальний спосіб життя жінки діткам іноді навіть немає чого їсти, та їх годують сусіди.
Что вы кушали дома, когда мамы не было? Что кушали?
Фу.
Суп кушали?
Да.
Это кто его приготовил, суп?
Тетя Люда.
Это кто такая?
Соседка. У меня носки вязаные.
Только носки были, а мама колготки давала?
Нет.
Не дала колготки, да?
Носки одела и штаны.
И штаны одела. И ушла после этого?
Да.
И что было, одену, подмою. Ну, девочка не спала сутки. Я ничего не пойму. Поприлась здесь. Оно так, бах, одела и все.
Залишених у будинку без нагляду дітей знайшла місцева жителька. Сусідка каже, що мешкає біля 2 тижнів з цією сім'єю і допомагає наглядати за дітьми.
Но она мне помогает с детьми в последнее время, то что оставить мне больше не на кого было. Детей в холод я не потянула.
Ну, знаю, что я дам. Все. Сегодня за неделю я вот тут, 2 недели я это самое, вот каждый день, каждый день новые, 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 и тюремщики, и по телефону, и постоянно по телефону. Все.
А дети?
А дети со мной.
Сама ж безвідповідальна жінка неодноразово залишала діточок і вже притягувалась до кримінальної відповідальності. Цього разу її зникнення затягнулось на 3 дні, що призвело до переохолодження та недоїдання дівчат. Жінка знаходилась у подруги в Костянтинівці. Як вона стверджує, на зворотну дорогу в неї не було грошей.
На обратный путь у меня не было на проезд ехать. Я ждала, пока мне скинут на карточку мою Банковскую, чтобы снять деньги и приехать домой. Ну, у меня было раз такое, да, что у ребенка была температура, жар, и попросила подругу, та, которая со мной сидела, она сидела с детьми. Я в аптеку ездила тогда за лекарствами, ну да, было, но у меня потом и суд был. Я буду с детьми, если мне дадут детей, я буду заниматься воспитанием. У меня не будет, я вам клянусь, не будет такое, я буду заниматься воспитанием детей и не повторится больше никогда в жизни. Буду.
Даний факт було внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 166 Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Наразі проводиться досудове розслідування.
Зараз життю та здоров'ю малечі нічого не загрожує.